Соловейчку співай, колосися жито, це вітчизни рідний край, любо в ньому жити. Не легенда, не міраж, обернеш орбіту цього світу, Україно, рай наш, квітка цього світу.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити сама себе не може.
Сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, московити, яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати.
Це не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долинав козацький клич.
В День захисників і захисниць України ми дякуємо тим, хто боронить нашу рідну Україну.
Будь мужній і будь достоїн, ти слави своїх батьків відважний, український воїн, нащадку славних козаків.
Рішучі й сильні воїни у нас держави, гордість в непростий цей час. І знаю я, що Україну не зламати, якщо Нацгвардія нас буде захищати.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять цю історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Ти, солдат, і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Молимося за кожного солдата, чию батька, сина або брата, хай береже молитва їх єдина, за ними Бог, за ними Україна.
Я стоятиму в дорозі, батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже, молодець, справжній синку, ти боєць.
І як він, як наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити теж піду, і я їх не підведу.
Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчусь на артилериста, або стану я танкістом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі. Слава, українські захисники!
Бажаємо службі цілком радість, нехай ворог забуде зло і капості. Нехай у світі буде лише добро, в серці хай живе тепло.